Надходять зелені свята. І у Львові багато десятиліть поспіль є традиція вшанування військових поховань саме на зелені свята. Ця традиція виникла як супротив полонізації і пацифікації Львова, як супротив забороні вшановувати своїх героїв і мати свою українську ідентичність. У ці часи зараз ми маємо дуже багато полеглих героїв.
Згадати.
На жаль, не тільки Московська Федерація, але й в багатьох інших країнах нам намагаються приписати вину за те, що ми боролися за незалежну українську державу.
А вон же і Тараса вже кум теж загинув, Тарасих. Коли позавчора вроді розбився Єгор, бо Крижанівський на машині.
Тому я вважаю, що особливо потрібно цього року вшанувати військові поховання січових стрільців, українських повстанців, інших борців за волю України, щоб показати, що ми пам'ятаємо, шануємо і будемо боротися за свою історичну пам'ять.
Гарно дівчата.
Нагадаю, що у Львові в неділю на Зелені свята ми збираємося о 15:00 на меморіалі Січових стрільців на Янівському цвинтарі. В понеділок на Зелені свята о 15:00 ми збираємося на меморіалі Січових стрільців на Марсовому полі Личаківського цвинтаря. Ми пройдемося з молитвою, з поминанням і з добрим словом для наших героїв. Покладемо квіти, запалимо свічки і нагадаємо всім, що героїв треба шанувати своїми ділами. Вони поклали життя, щоб сьогодні Україна була. І нам критично важливо цю Україну не просто зберегти, а зберегти як самодостатню, цілісну, демократичну українську державу. Зустрінемось!